Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас розпаковка мобільного датчику Vscan. Ви бачите, що це Butterfly, Сполучені Штати Америки, чорне і біле. Чорне відкидаємо, і сьогодні па-ба-ба-бам! Vscan. І так, маємо упаковочку. Відкриваємо її і бачимо от такий от датчик. Раз. Що в нас ще тут є? В нас тут є зарядочка. А от сама зарядна панель, вона окрема. Чому б її не поставити кудись сюди, чи якось зробити так, щоб воно все було в одній коробці, от так, як на Butterfly. Ні. Ця штука йде окремо. Тому не передавайте тільки оцю коробку. А датчик і зарядка йде окремо. Странно. Датчик заряджати дуже просто. Ми відкриваємо датчик, беремо його і ставимо на зарядку. Все. Не треба нічого під'єднувати, не треба нічого робити. Я вже скачав програму Vscan. От програма Vscan, от програма Butterfly. Запускаємо програму Vscan. Ок. Вмикаємо наш з вами датчик. Бачите? Ок. Вмикаємо Bluetooth. Обов'язково. Поїхали. Bluetooth. Це моя донька. Пробачте. І так, вмикаємо датчик. І в нас є Connect. Є Connect. Що ми тут бачимо? Ми бачимо приєднатися. Приєднуємось.
І все. Ви бачите, що система працює, до речі, дуже круто. Я вам можу сказати, що Butterfly я так і не зміг запустити. Датчик в нас працює. І один такий невеличкий мінус – це звук мобільного датчика. Ви його чуєте.